Алоха всім, мадам і дамам, і всім всім, а з вами я, о... Ну, звичайно, що Богданка Косар. Як ви думаєте, що я зараз роблю? Да, саме на світі. Тому я до вас не включалась, поки не докопаю цей хреновий обсидіан. Так, в мене скільки вже кусочків? Зараз скопаю оцей, подивлюсь, скільки в мене кусків. Так. У мене дев'ять кусків, мені ще треба три. Ну і так, я продовжую. Я знаю, що випускати серії стало для мене часто, але я хочу вас попередити про новий сезон. Ну, я розумію, в мене дуже багато нових сезонів. Якщо ви не замітили, я з новим текстурпаком. Ссылку на нього я кину в описанні. Е, да, кажу про новий сезон, там, е, що до мене скоро приїде брат. Брат, там. І я м, планую, якби... А, ненавижу це! Ну, якби, ну, коротше, новий сезон, просто новий сезон. Там буде багато модів. Тому що мій брат хакер, чи як воно там називається. Ну, коротше, він скачав дуже багато модів. Да, що хочу вам сказати, я була в тій деревенській. Ну, просто ми зупинились на моменті. Ем, тій серії я облажалась чуть-чуть і забула взяти алмазну кірку. Ну, я назбирала чуть-чуть обсидіана. Ах ти сволота. Ах ти сволота, поняшка. Коротше, в тій е, нічого інтересного не було, там навіть кузниці не було. Правда, поняшка? Не було кузнечки. Ну і, коротше, там не було кузниці. Опа! А, ти маленький ще. Ну, на тобі яблучко. На. Гарний коник. Гарний коник. Ну, коротше, тут що я знайшла? Пару морквинок. Пару морквинок, я говорю. Опа! Пару морквинок, яких я ще не зібрала. Е, ну, коротше, тут навіть кузниці нема. Ну, зато в нас буде вже і морква, і картопля. Це чуть-чуть добре. О, морква, бачу, ще морква. Опа! Факелом довб... Ні, ні, тут же і так безполезно довбитись. Треба тут довбитись. Так, ще чуть-чуть моркви. Збираємо. Ну, коротше, в цій серії я планую вернутись додому. І, якщо вспіну, зараз я вас е, чуть-чуть поінтригую. Мені дуже нудно, да. Е, дуже нудно, мені би ось друга. Кого я маю на увазі?
Ну, я хочу піти в джунглі, завести собі якогось там милого, милого котика. Ну, коротше, ви поняли. А зараз мені треба знайти якийсь собі пристанище. Зараз питають, на що я вбиваю поняшок? Ну, мені треба шкури. От і моя відповідь. Ну, отакий домик класний. Все, добре. Зараз ми забарикадируємося. У нас тут гарне місце. Угу. Чим торгуєш? Так. Ну, коротше, нам зараз тут треба переждати ніч. Поки ми будемо пережидати ніч, я вам розкажу про свої плани. Напевно, мене сьогодні зараз буде чуть-чуть недобре чутно, але нічого. Зараз поїмо. Ну, не хочу я з вами торгуватися. Поїмо чуть-чуть. Зробимо верстак. Верстак саме перше, що треба. О, да. Угу. Ми зараз попробуємо рискнем, точніше. І побіжимо, зістрижемо овечку і побіжимо назад. У нас, можливо, це получиться. І ми зможемо зробити собі. Ну ні, напевно, ми тут чуть-чуть обоснуємося. От я поки що нікого страшного не чую. Ну, в принципі, могла би я взяти кроватку, але ні, тому що у нас вже є своє місце спавну, якщо ми помремо, щоб не возрождатись тут, а возрождатись в своєму нормальному, чудовому доміку. Зараз назбираємо чуть дуба, зробимо сундучок. От не знаю, на що я зробила, але щоб скласти непотрібні речі. А чекайте, який у нас, кстати, рівень сложності, а? Легкий, да? Ні, ми граємо на нормальному, не забуваємо. Нам треба поїсти, щоб у нас возобновились ХП. Так. О, привет. У, ті боже мой, у. Не люблю я вас, не люблю. Фу. Фу. Іди сюди. Іди сюди, я вискажу своє мнение о тобі. Ти величезна зелена сопля. Понял? Все. Высказала свое мнение о криперах. А, посортувати речі. Так, все добре тут. Тут їда. Угу. Тут блоки. Ну, ножниці будуть тут. Тут пічка, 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 пічка. Зараз зробимо пічку.
Так, пічка. Візьмемо пічку. Ставимо нашу пічку і топимо. Робимо угольок перше. Ну, зробимо три уголька. Е, от, нехай воно топиться. Так, освітимо чуть-чуть нашу местность. Ай, заберись. Та ну заберись. Посунься, я не хочу тебе вбивати. Що? Не достаєте, ні? Так. Що ж ви обнагліли, а? Боже, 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 боже. Ви бачили, що зараз було? Так. Так. Тихо, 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 тихо. Боже, боже, боже. Ви бачили, що як я тільки що ризикувала? Він. О. Він хотів мене взірвати. Якби я вспіла вийти з гри, я б не знаю, що було б. Боже, боже. Ага. Так, все, все, успокоились. Успокоились. Все добре. Все добре. Давайте почитаємо. О, у нас є пір'я, нема пір'я, погано. Так би хоч щось пописали. М, да. Нічого інтересного. Так, я хотіла освітити наш чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чи. Чи. Так, все, я, по-моєму, дуже тихо говорила зараз. Е, я настроїла мікрофон. Точніше, чуть-чуть його повернула. Ну да, напевно, я зараз повернусь, або буде друга частина, там, де я пережду цю ніч. Ну, а з вами була я, Богданка. Всім пока! Всім аміго, ставте лайки. Е, ставте лайки, підписуйтесь, дуже чекаю від вас е, коментарів, тому що в мене тільки один коментарій з круто. О, дивіться, яка класна в мене публіка. Опа, всі піднімаємо голови. Ну, коротше, пам-пам-пара-пара. Пам-пам-пара-пара, пам-пам-пара-пара-пара-пара-пам. Покусік!